Кварцовий годинник HEMSUT POEDAGAR. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Браслет іде срібного кольору з такими золотими вставками посередині. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Ось так. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату та день тижня, виймаємо штифт спочатку в перше положення, тобто не до кінця. Він же в нас витягнутий ось так. В один бік крутимо, буде налаштовуватись день тижня, в інший бік буде налаштовуватись дата. Налаштувавши дату, виймаємо штифт вже до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Годинник має камінці на ділення годин, тому дуже гарно виблискує на сонці та чудово підійде вам під будь-які вбрання.